Сьогодні до нас привезла громадська організація «Рух Реформації» от такий набір медикаментів та засобів медичного призначення. Ну, ціна його, я дивлюся по документам, трошечки менше 30 тисяч євро. Зараз, коли вся медицина України фінансується іноземними спонсорами, зрозуміло, що в бюджеті коштів трошки менше обрізано, ну, обмежена кількість. Тому люба гуманітарна допомога використовується, пацієнти не купують, не витрачають свої кошти на ці пігулки, скажімо так, да, і мають змогу там за ті кошти придбати собі щось інше, або, ну, принаймні поїсти, або зняти житло, бо дуже багато переселенців. Ми в основному ці всі медикаменти, що нам надходять, стараємося надавати внутрішньо переміщеним особам, які звертаються до нас в поліклініку. І дуже вдячний компанії Royal Rangers. Ну і особиста подяка всім лікарям, всьому персоналу клініки міста Еслінген Федеративної Республіки Німеччини. Ці медикаменти будуть використовуватися не тільки в нашій багатопрофільній консультативно-діагностичній поліклініці, а ми в залежності від профілю їх переберемо і передамо на інші заклади міста Черкас. Тому ще раз дякую за те, що не покидаєте нас в такі важкі, скрутні часи. І разом до перемоги, миру всім і здоров'я. Дякую.
Дякую нашим друзям, котрі турбуються про те, щоб хворі люди в Україні одержували вчасну допомогу. Дякуємо всім, хто доклав до цього зусиль за медикаменти і лікарські засоби. Під час війни ці проблеми стали ще більшими і глибшими, і багато людей потребують невідкладної допомоги, тому ваша підтримка, вона є своєчасною, потрібною і актуальною. Ми дуже вдячні всім, хто дбає про те, щоб людям України було хоч трішки легше, особливо тим частинам населення, котрі вразливі сьогодні більше, ніж будь-коли раніше. Дякуємо за те, що дбаєте про нас. Божого вам благословення в усьому.